Правда чи брехня в масажі? Частина перша.
Чим сильніше натискає майстер, тим ефективніше.
Брехня. Якість не дорівнює ефективність. Надмірний вплив на тканини може їх пошкодити та викликати стрес в організмі.
На масаж тільки з поголеними ногами та педикюром.
Брехня. Я майстер масажу, а не естет-перфекціоніст. Я зацікавлена лише в якості та ефективності своєї роботи.
Можна приходити на масаж після вживання алкоголю.
Брехня. Масаж прискорює кровообіг, а це може пришвидшити явище інтоксикації та погіршити стан. Тому краще втриматись від масажу на декілька днів.
У чоловіків масаж завжди сильніший.
Брехня. Інтенсивність масажу залежить не від статі чи сили, а від техніки виконання і досвіду.
Масаж допомагає схуднути.
Брехня. Сам по собі масаж не спалює жир, але за допомогою комплексного підходу він значно покращує результати та зовнішній вигляд шкіри.
Масаж покращує якість життя.
Правда, це досвід десятків людей, які повертаються знову. Ви також можете це перевірити.